Розділ 1.6. Зароблені гроші. Супін підняв на нього очі. Це був літній чоловік у танському костюмі з пташкою, яка була вдвічі менша за людину. Цей птах був вкритий малиновим пір'ям і був схожий на страуса з головою, що звисала донизу. Птах здавався неживим. Супін здивувався, коли побачив цього птаха. Пане, у вас є якийсь унікальний корм для птахів? Щось смачніше. Фан Шанде подивився на молодого. На перший погляд, Супіна, який стояв за прилавком, і ступив крок вперед, щоб поговорити з ним. Смачніший корм для домашніх тварин. Супін не очікував цього запитання, але Супін все зрозумів, подивившись на пригніченого птаха. У нього останнім часом не дуже хороший апетит. Чи не так? Фан Шанде кивнув. Він звучав роздратовано. Він почав їсти менше кілька днів тому. Я не знаю чому. Я водив його до лікарів, але жоден з них не знайшов ніяких результатів. Супін сказав, що розуміє проблему. Він розвернувся і дістав пляшку Feet of Scarlet Stone. Думаю, йому сподобається це, запропонував Супін. Го, побачивши, що Супін впевнений у собі. Фан Шанде взяв плід багряної кісточки і подивився на нього. Що це за корм для домашніх тварин? Чому я ніколи про нього не чув? Запитав Фан Шанде. Супін не знав, як пояснити деталі. Зрештою, він не мав жодного уявлення про те, чи площини вирощування, на які його відправила система, були в минулому, чи все ще існують. Можливо, ця їжа була з давніх часів. У будь-якому разі, він довіряв судженню системи. Ти можеш дозволити їй спробувати їжу, додав Супін. Фан Шанде вивчав пташину їжу, але так і не зміг розпізнати цей вид. Поміркувавши, він вирішив, що Супін не став би продавати щось, що могло б зашкодити птахам. Оскільки це був офіційний магазин, він відкрив кришку і висипав дві зернини. Як тільки він відкрив кришку, засмучена жар-птиця раптом затріпотіла пір'ям. Потім птах подивився вгору, пригнічений, і лінивий погляд її очей перетворився на променисте сяйво. Птах дивився на два червоні кісточкові плоди в руці Фан Шанде. Що реакція птаха застала Фан Шанде зненацька. Він відчув упевненість щодо їжі, він опустив руку і нагодував птаха фруктами. Жар-птиця швидко клюнула його руку і з'їла два фрукти. Як тільки він закінчив, птах почав радісно цвірінькати, її короткі крильця швидко затріпотіли. Потім птах перевів свій погляд на всю пляшку з фруктами, що стояла на прилавку, і втупився в неї з пристрасним нетерпінням. Фан Шанде був приголомшений. Цей маленький хлопчина вже кілька днів страждав від втрати апетиту. Було несподіванкою те, що пташка змогла проковтнути їжу і, здавалося, хотіла ще, оскільки їжа була смачною. Фан Шанде більше не мав жодних турбот. Він одразу ж запитав Супіна: «Це, що це за їжа?»
Дайте мені кілька пляшечок, будь ласка. Супін побачив, що жар-птиця облизувала свої відбивні, ніби збиралася накинутися на їжу, бо не могла більше чекати. Спокійно Супін схопив пляшку і переставив її назад на свій бік. Це плід червоної кісточки, найулюбленіший для птахів гадючника. Це єдина пляшка, яка є в магазині. Один фрукт коштує 130 монет, а у нас тут 34. Хочеш усі, ну 130 монет за одну пляшку. Хан Шанде вважав, що ця ціна була прийнятною. Наступної секунди він прийшов до тями. За один фрукт Супін кивнув. За один фрукт Фан Шанде втратив дар мови. Він подивився в очі Супіну, оскільки він побачив, що Супін був серйозним і врівноваженим. Хан Шанде був впевнений, що він нічого не чув. У той же час краєм ока Фан Шанде помітив інші продукти за прилавком. Він був приголомшений, коли побачив ціни. Їжа, яку він вибрав, була не єдиною дорогою, були й інші, ще дорожчі. Тоді він зрозумів, що Супін ненавмисно його обдирає, чи є щось особливе в цьому кормі для домашніх тварин. Хан Шанде швидко відновив свій спокій і з цікавістю запитав. Супін був здивований, що цей клієнт може залишатися таким зібраним. Доступні корми мають різні ефекти, але більшість з них можуть допомогти домашнім тваринам покращити їхні здібності. Деякі різновиди їжі можуть мати додаткові ефекти. Це далеко не звичайний корм для домашніх тварин. Ваші гроші будуть витрачені з користю, чесно сказав Супін. Вони допомагають домашнім тваринам покращити свої здібності. Фан Шанде був заінтригований, вказуючи на кольоровий листок Будди з найвищою ціною. Він запитав: ця ціна перевищує 20 тисяч монет. Що він може робити? Це й може посилити здатність домашнього улюбленця до розуміння, відповів Супін, покращити силу розуміння. Фан Шанде був ошелешений, його очі заблищали, але незабаром він приховав свою зацікавленість. Цей плід червоної кісточки. Дай мені 10, я повернуся, якщо він сподобається моєму вихованцеві, сказав Фан Шанде. Супін не очікував такого повороту подій. Цей чоловік робив замовлення, тобто він заробляв гроші. Так? Супін відчув приплив емоцій, наче побачив енергетичні точки, що махали йому рукою. Зовні він залишався спокійним. Він швидко порахував: 10 фруктів коштуватимуть 1300, а ваш птах з'їв 2. Отже, це 260 монет, що в сумі становить 1560 монет. Фан Шанде кивнув і передав гроші Фан Шанде. Наскільки вистачить 10 фруктів? Запитав Фан Шанде. Супін трохи подумав. Якщо ти хочеш наїстися досхочу, цих 10 фруктів не вистачить навіть на один прийом їжі, але якщо хочеш зекономити, можеш змішати червону кісточку з іншим кормом для домашніх тварин.
Тоді їх вистачить на 10 прийомів їжі. Ех. Фан Шанде спочатку не вважав цей корм дорогим, але після роздумів над пропозиціями Супін він зрозумів, що він занадто дорогий, він не відчував нестачі в грошах. Але коли подумав про 1500 монет за один обід, дякую, пане. Після цього жесту вдячності Фан Шанде покинув зоомагазин. Коли він вже збирався йти, він обернувся і подивився на вивіску магазину в зоомагазин Піксі. Відправивши клієнта, Супін одразу ж перевірив свій рахунок. Там було поповнення на 1560 монет. У перерахунку це становило 1,56 енергетичних балів. Щоб виконати місію з розведення домашніх тварин, йому знадобилося б лише 10 очок енергії, і він зміг би розвести домашню тварину, тобто він вже міг завершити свою місію. На моє щастя, площина для вирощування, яку я обрав, не була безлюдною. Якби я вибрав безплідний світ, це був би поганий початок. Супін відчував себе щасливим. Сад Лазурної затоки – все був район, який здавався цілком звичайним. Будинки були пошарпані і старі. Фан Шанде йшов, заклавши руки за спину, він був у чудовому настрої. Він провів птаха в обскуру назад до району, неквапливо і безтурботно. Дорогою він зустрів старих друзів, дехто зі своїми домашніми улюбленцями, дехто зі своїми кращими половинками. Вони також прогулювалися в сусідньому парку. Старий де, ти знову вигулюєш ту дурну пташку, ти теж вигулюєш свою кращу половину. Ти вигулюєш свою кращу половину, старий де старий, але все ще розгнузданий. Ходімо, стара пара поспішила геть. Фан Шанде розсміявся. Коли їхня суперечка закінчилася, він відніс птаха берег назад до свого будинку, потім дістав ключі і відчинив двері. Він зайшов у ліфт і піднявся на шостий поверх. Він жив у кімнаті 601. Як тільки він відчинив двері, Фан Шанде побачив, що до нього завітав ще хтось. Найочевиднішою ознакою було те, що кілька пар брудних шкарпеток, які він кинув біля дверей, зникли. Це було пограбування. Фан Шанде не панікував, навпаки, він був цілком спокійний. Він перевзувся у фоє і попрямував до вітальні. Він побачив, що там сидять двоє людей, і відчув запах смачних страв, що доносився з кухні. Дідусю, ти повернувся. Двоє молодих людей, що сиділи на дивані, одразу ж підвелися, судячи з їхньої реакції. Дівчина була жвавішою, її очі засяяли, коли вона побачила Фан Шанде. Вона радісно підбігла до нього і сказала: «Дідусю, ми так довго чекали на тебе». Фан Шанде посміхнувся і погладив дівчинку по голові. «Як так сталося, що ти знайшла час відвідати мене сьогодні? Я скучила за тобою, дідусю», промовила дівчинка медовими словами. «Ну хіба ти не мила?» Фан Шанде вщипнув її за ніс. Інший юнак, що стояв біля дивану, глузливо посміхнувся. «Дідусю, хіба ти не казав, що твій птах не має апетиту і не хоче їсти? Я попросив когось із моєї команди принести щось, що люблять птахи сімейства вогняних. Сьогодні я прийшов, щоб доставити це тобі.